Друзяки, зараз зроблю рум-тур по цій малишці. Дивіться, акумчики новесенькі. Дивіться салон, дивіться. Починайте зацінять. Все новьё, да? Дивіться. Медленно знімаю, щоб все показати. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. 200 оригінального пробігу. Якщо бути точним, 229 тисяч, хлопці. Машина зі всіма блокуваннями. Машина двохмостова, зараз покажу ззаді. Машина на механіки. Ззаді дискові, кажу, ззаді на подушках. Бачите, подушечки стоять. Просто, бляха, нова, нова, нова машина. Вона 14-го року. Понятно, що їй 10-11 років, але в ній дуже маленький пробіг. Хто шукає грамотну, правильну тачку, до нас.